Запуск програми в автоматичному режимі. У нас є два варіанти. Перший варіант — це запуск з пам'яті контролера або з нашої флеш U S B. Натискаємо клавішу Program. І якщо ми хочемо завантажити з нашого контролера, ми натискаємо клавішу F шість. Це або зайти на U S B диск, або з нього вийти. В даному випадку це пам'ять нашого, нашої стійки. Ми можемо завантажити файл із пам'яті. Як це робиться? Ми вибираємо за допомогою стрілочок потрібний файл і натискуємо клавішу F сім Exec. Програма завантажилась і вже готова до виконання. Для того, щоб її запустити, ми натискуємо клавішу Auto. В даному випадку у нас була включена функція Single. Ми її знімаємо, щоб це не виконувалось покроково. Все готово для запуску верстата. Дивимося, чи знаходиться верстат в безпечному місці для переміщення. І натискаємо клавішу Старт. У нас виконалась програма. Ця програма була коротенька. Це програма «Центр нашого столу». У нас піднялась вісь Z і перемістилась в центр. Ми поставимо G п'ятдесят чотири, це перейдемо в робочу систему координат, в якій ми працюємо. І що ми маємо, які ми маємо можливості? Ми можемо обнулити координати, якщо нам це потрібно, або якщо ми хочемо продовжити виконання якоїсь програми, завантажити іншу. Ця програма, вона по собі коротенька, я можу її відкрити. Натискуємо клавішу Program, вибираємо цей файл і натискуємо Enter. І ми бачимо тіло програми. Тут у нас абсолютні системи координат, переміщення по осі Z в нуль і переміщення по координатам X, Y. Ми можемо цю програму змінювати за допомогою стрілочок. Вибираємо потрібний наш рядок і можемо додатково прописувати. Наприклад, хочемо прописати переміщення по осі Z на відстань десять міліметрів. Мінус десять. Для того, щоб зберегти даний файл після його редакції, потрібно натиснути клавішу еф один Компілювати. Compile successful. Зараз, якщо ми вийдемо і запустимо в автоматичному режимі, у нас вже будуть внесені зміни. Я спеціально опущу вісь Z, переміщу в якусь координату і запущу на виконання цей файл, натиснувши клавішу Авто в режим автоматичного виконання і клавішу Старт. Зараз ми бачимо, що в нас зміни вже відбулися, і в нас вісь Z додатково перемістилася на величину мінус десять. Таким чином, ми маємо можливість повністю редактувати наш код в ручному режимі за допомогою стійки. Зараз я поверну зміни і удалю нашу, наш рядок, який ми прописали. Тепер наша програма буде повернена в попереднє, її попередній стан. Так, виходимо. Це був запуск програми з нашої пам'яті. Далі ми хочемо, наприклад, запустити за допомогою з нашої флешки. Ми натискаємо еф шість, заходимо в нашу флеш-пам'ять і вибираємо потрібний нам код. Наприклад, перший. Вибрали, натискаємо також клавішу Exec. Він у нас завантажився. Ми натискаємо клавішу Авто. І станок готовий до виконання програми. Ми натискаємо клавішу Старт і у нас пішло включення шпінделя, включення СОЖ і переміщення нашого верстату. Таким чином програма виконується. Повторюю, що ми можемо натиснути клавішу паузи. У нас повністю зупиняється переміщення. Для продовження ми натискаємо клавішу Старт. Переміщення відновлюється. Якщо ми хочемо зупинити програму повністю, ми натискаємо клавішу паузу два рази. У нас з'являється вікно, чи дійсно ми хочемо вийти, зупинити програму, натискаємо клавішу Enter. І у нас програма зупиняється.
Для продовження ручного переміщення натискаємо клавішу Мануал. Не забуваємо це робити, тому що якщо ми в режимі авто, у нас неактивні клавіші переміщення. Ми не можемо зміщувати координати, коли ми знаходимося в режимі авто. Тому ми переходимо в режим мануал. Таким чином змінюємо, маємо можливість змінювати координати. Так, як змінюється швидкість під час обробки? Завантажений код в режим авто. Запускаємо виконання. У нас іде переміщення. Так, і зараз у нас тумблер стоїть п'ятдесят відсотків. Ми бачимо, що переміщення у нас по завданню тисяча триста і швидкість зменшена в процентному співвідношенні. Ми зможемо її коректувати, тобто задавати сто відсотків і у нас йде переміщення. Також ми можемо зменшувати оберти або збільшувати в процентному співвідношенні. В даному випадку завдання п'ять тисяч, ми збільшили його до ста за допомогою тумблерів. Цей управляє шпінделем, цей управляє нашою подачею. Також ми можемо змінювати холості переїзди клавішею джі нуль Rate. І бачимо в процентному співвідношенні це зменшується. Це швидкість холостих переїздів, коли верстат переміщується не в матеріалі. Для початку роботи, коли ми починаємо роботу, краще починати на малих швидкостях. Тобто, коли ми хочемо запустити програму з самого початку і не впевнені в її правильності, в її безпечності, ми змінюємо клавішою джі нуль Rate холості переїзди, наприклад, мінімальні п'ять відсотків, і тумблером зменшуємо робочі подачі. І запускаємо нашу програму. Тобто верстат почне працювати на досить повільній швидкості. Це дає можливість нам зупинити його, якщо ми бачимо, що виконання програми неправильно або десь ми зачіпаємося інструментом чи неправильно забазувалися. Якщо ми бачимо, що програма пішла правильно, то ми можемо ці швидкостя поставити на сто відсотків і вже впевнено продовжувати виконання на максимальній продуктивності.
Таким чином ми можемо забезпечити безпечне виконання нашої програми. Зупиняємо нашу програму.